Дівчата, всім привіт! Марказит, друга частинка. Окрім замовлень, сьогодні буде багато вільних моделей цікавих. Нагадую, що те, що по замовленню надійшло, можливо повторити. Зараз збираємо замовлення на листопад. Бажаю доєднатись, будь ласка, всі умови замовлення є в першому закріпленому коментарі. Так само ви там знайдете посилання на месенджери для зв'язку зі мною і посилання на каталоги. Якщо є якісь питання, пишіть в особисті повідомлення або в коментарі. Почнемо з ось таких неймовірних квіточок. Є вільний комплект в поєднанні аметист-перидот. В розмірі, дівчата, десь 19,3, можна на 19,5 спробувати. Камінчики нереальної краси, вони в житті такі самі насичені, як ви бачите зараз на відео. Колір не скажається. Ще можна підвісочку дозамовити такого самого розміру. І вкотре наголошую, що розміри каблучок під замовлення можна абсолютно будь-які робити. Діаметр цих квіточок 1,5 см, а діаметр перидоту центрального десь 4 мм. По артикулам, дивіться, сережки 374, вага пари виходить 7,20. І каблучка 452, вага десь 4,5 грами. На англійській застібці. По замовленню такий комплект також був, я його вже відклала, ось цей саме один вільний є. Можна також з різними камінчиками замовляти, тут класична форма, можна що завгодно. Ціну на це поєднання прописую і далі дивимося ідентичний сет з гранатами. Такий комплект з гранатами вільний у розмірі 18,8-19, артикули ті самі, вага сережки 7,40, каблучка 4,70, також на англійській застібці. З гранатами неперевершено виглядає, більш так класично, але також дуже гарно. Попередній варіант більш яскравий. Ще раз повторюсь, діаметр 1,5 см. Ціну на гранат прописую. А далі подивимося ось такий прямокутний комплект. Це замовлення, вільних немає. З зеленим агатом він надійшов. Давно вже не замовляли цю модель, дуже гарно, зверніть увагу. Ось її артикули, сережки 8,20 за вагою, каблучка 5,90. На англійській застібці були замовлені. Також можна підвісочку, браслет подивитись в комплект. Ще може бути з сердоліком, оніксом, перламутром, пресованою бірюзою. Можливо, щось я пропустила, пишіть, цікавтесь. Габаритний розмір 1,3 на 2,1 – це розмір усього прямокутничка, і вставочка 0,8 на 1,2. Ціну зазначаю.
Так, далі улюблені каблучки з квітками. Цього разу ось такі два поєднання надійшли: сапфір, зелений агат і смарагд рубін. А смарагд рубін вільна, 16,5 розмір. Ця також є одна вільненька, напишу розмір на екрані, треба поміряти. По вазі 6-6,5 грам ця модель. Дивіться ближче, тут листочки зелений агат і ось такі сапфіри. Вперше таке поєднання дивимось, гарно вийшло. Ну, а ця красуня вже стала класикою, поєднання фантастичне. Дивіться. Ширина каблучки 1,1 см, діаметр цієї квіточки з камінців десь 8 мм. Ціна відрізнятиметься, прописую її. Далі по замовленню надійшла каблучка Фенікс з блакитним топазом, 10,90 за вагою, артикул 1344. Хто пам'ятає, кілька постачань тому дивились, сережки підвіску нам робили з каблучки, в каталозі їх рідних немає. Ідентичного розміру на петлях, дуже так ефектно вийшло, можливо, хтось захоче. Також сюди можливі різні абсолютно вставочки, дуже залежить від цього ціна, тому уточнюйте. В одному оці тут гранат у пташки, другого тут немає, воно його не видно і сюди не ставили камінчик, бо колись отримувала таке запитання, чому тільки в одному оці гранат. Ну, така задумка. Довжина пташки 4,5 см, камінець 1 см. Ціну на топаз зазначаю, повторюсь, вільних немає, але можна зробити на листопад. Тепер, дівчата, подивіться, яка є гарнюща пара сережок змійок з емаллю. Це взагалі-то було замовлення, але вони мені так сподобались, що я ще одну пару додала у вільний продаж. Подивіться. Яблучко також з емаллю. Існують інші кольорові поєднання, але саме це мені здалось таким найбільш вдалим. На англійській застібці вага пари виходить 7,20, артикул 1038. В очах гранатики, як у всієї тваринної теми марказиту. Довжина 4,4 см. Ціну зазначаю. Так, тепер, дівчата, улюблені сережки-кульки. Наразі я знаю точно, що є вільні з оніксом. Щодо зеленого агату буду перевіряти. Якщо будуть, напишу на екрані. А моделька дуже цікава, лаконічна, але досить видна. Ось така застібка.
Ще можна замовляти з сердоліком, і сьогодні ще з перлами вона буде, але з перлами то окрема історія, вони дорожчі і трошки інакші тут перли, далі показуватиму. Довжина таких сережок 2,4 см. Артикул 1421, вага пари в середньому десь 8,5-9 грам. Діаметр кульок десь 1,2 см. Ще може бути, повторюсь, сердолік і пресована бірюза. Сюди не дуже багато вставочок може бути, тільки такі класичні. Ціну на ці два варіанти вставочок зазначаю і дивимось перли. Я забула сказати, до них в комплект може бути ідентична підвіска і каблучка, хто захоче. Так, щодо перлинок, є ось такі дві прекрасні пари в наявності, вони трошки відрізняються, ось ці більш такі відтінку айворі, ці більш білосніжні, вони трошки більш плоскіші, на мій погляд. За вагою 7,5 грами десь пара, ті самі застібки, також можна в комплект дозамовити. З перлами ця модель значно дорожче йде, бо вони не дрібні, зараз прикраси з перлами дуже-дуже небюджетні. Дуже гарненькі, рідко вони є в наявності, забирайте, ціну зазначаю. Тепер, дівчата, ось така неймовірна підвісочка з котиком, є в наявності дві вільних. Вага виходить 9 грам приблизно в однієї, 767 артикул. Може вона ще бути з оніксом замість перлинки, тоді трошки дешевше виходить. І також можна зробити як брошку підвіску. Тут ось таке вушко. Якийсь час її не виготовляли, не знаю з якої причини, зараз ось поновили, хто хотів, пишіть. Такий бантик на шиї, дуже елегантна прикраса, довжина 5,2 см. Ціну зазначаю. Далі дивимося ось таку яскраву брошку з коником, 521 артикул, 7,40 за вагою. Минулого постачання дивились такі в різних кольорах, цього разу обрали поєднання лазурит, ось така синьо-фіолетова емаль. А взагалі там десь варіантів 10 є поєднань, кому цікаво, пишіть. Це брошка-підвіска 2 в одному. 2,5 на 3,3 см габаритний розмір і ціна. Далі, дівчата давно не дивились, браслетик 428, хвіст дракона, як ми його називаємо. Вага вийшла 49 грам, це для довжини 19 см. На інші розміри вага, вартість буде відрізнятись. Застібка коробочка, він дуже м'який і зручний. Також з ідентичним браслетом можуть бути годинники. Подивіться в каталозі, або я вам зможу скинути. Дуже вдала модель. 1,5 см десь ширина браслету. І ціну на цей розмір зазначаю.
Також надійшов по замовленню розкішний годинник 246, це вже, напевно, ми його втретє замовляємо, дуже сподобалась дівчатам модель. А вага 64 грами, довжина тут 21 см. Для цього розміру така вага. Також будь-які абсолютно розміри можуть бути у браслетів годинників на будь-яку ручку. Застібка також коробочка. Такий ось циферблат. Годинники вже йдуть з батарейками, запускаються нажаттям ось цього колесика і йдуть собі. Так, ширина браслетику тут 2 см. А ось ця частинка з циферблатом десь 2,3 на 3,2 см. Так, на руці виглядає. І ціну зазначаю. Та останнє, що сьогодні подивимось, дуже класну модельку кольє, вільних немає, це обидва по замовленню. Артикул 594, одна кольєшка з адуляром, дивіться, яким гарним, і друга з блакитним халцедоном. Вони за стандартом йдуть 45 см, але якщо вказуєте інший розмір, без проблем зроблять. В основі ось такий ланцюжок, застібки, карабіни. І ось тут такий ще знак нескінченності, і ось така підвісочка. Зараз покажу, як це виглядає повністю. Дуже ніжна моделька. Можна ще сережки замовити в комплект. Каблучку також, але в каблучці просто ось така крапелька буде і шинка. Знаку нескінченності ось ця підвісочка 4,5 см. Камінчик десь 7-8 мм. Ціну на халцедон зазначаю. І також вартість за доляром. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!